Доброго дня, друзі! Вас вітає канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, наступила вже зима конкретно. Зустріли новий рік. Бажаю всім новому року перемоги. І тільки перемоги. Ну і так як уже багато хто розсматрює варіанти підкормки пшенички, закупки вже під подсолнух, кукурузу, то пройдуся вкратце по ценам на удобрення, щоб ви розуміли, яка обстановка і, як кажуть, на що розчитувати, розраховувати, вибачте. Так, известняк гранулированный, Україна, 3200. Диамофоска НПК 4 20 20, Україна, 39 680. Удобрение Патофоска 12 НПК 4 12 12 16 30 27 440. Ну, скажем, 27 440, щоб куда не йшло, нежели сороковник, считай. Так, сульфат магния 1838 12 250. Сульфат магния Любоплон. Магнієво-сульфатний 7650. Сульфат магния Любоплон Мах Максимум 13 тисяч. Так, друзі, кальциева аміачна селітра Конвіл з магнієм 35 090. Польща. 27 6,5 4. Ну, не знаю. Так, удобрение Корн калій 32 130. Ну, я колись чув, що кажуть, що цей калій класне удобрення. Ну, це треба знати, кому і скільки, в яку почву треба. Так, удобрение Оптиплон 10, 20, 24, 28 870. Удобрение Полифоска 12 НП 12 24 12 22 44 060. Формула, конечно, хорошая, но и цена гарна сразу. В кавычках. Азотно-серное удобрение Салитрасан 38 450. Удобрение Любофос 10 20 3 4 6 27 440. Удобрение Супер Агро 14 18 18 6 плюс 1 В 42 740. Удобрение Амофоска 4 12 12. А чо що так дешево? Та це якась не така. 9 2,5 на 15 25 700. Удобрение Фосфарм 4 10 15 27 850.
Ну і акція хіт, друзі. Удобрення поліфоска 8 НПК 8 24 24 9. Акція, друзі. 45 290. Хороша акція. Калійне удобрення каліум Макош 32 330. Удобрення сульфат магния 21 36 11 630. Суперфосфат простий Макош фосфат 18 540. Карбамід Н46 Україна 39 170. Ну, от, друзі, розраховуйте, кому треба карбамід 39 170. Місцями я чую і до 44 доходу. Так, друзі, азотно-фосфорне удобрення Амофос 1046 7 Казахстан 47 840. Це, друзі, щоб взяти тонну амофоса, треба продати в середньому 4 тонни соняшника. Непоганий розклад. Удобрення Любофоска 4, 12, 12, 14, 29, 25, 700. Азотно-серное удобрение Салітрасан 38 350. Суперфосфат гранулированный Макош 19 570. Суперфосфат обогащенный 38 860. Удобрение полифоска НПК 6 20 30 7 45 350. Та ну понятно. Скажем, на зиму її даєш і по формулі весною азота додаєш, і сила була б. Ну, не все так гладко. Це треба розкошелитися. Считай, 5 тонн здавати треба. Соняха. Ну, не 5, вибачте, 4 точних. Суперфосфат простий гранулірований 18 360. Фосфорно-калійне удобрення Макош 18 18 32 030. Амміачная селітра 30 N34 4 Україна 35 600. Просто ужас. Сульфат амонія, друзі, 24 990. Такі, друзі, ціни на сьогоднішній день. Так що коментуйте, які ціни на удобрива у вас. Може, в когось є дешевші варіанти.
Щоб і качество, як кажуть, було. Тому що як не крути, а удобрив треба під соняшник давати, азота треба дати буде. Або карбамід, або селітру, ну, треба буде давати. Ну, скоріше за все, буду карбамід брати. Як не крути, а треба щось давати. Бо без удобрив діла не буде. Так що такі, друзі, ціни. Гарного всім настрою, перемоги, слава нашим ЗСУ. Дякуємо їм, що ми можемо дихати повітрям. Так що підписуйтесь на канал Шалений Тракторист. Буду далі старатися знімати вам якомога більше відео. Все, друзі, до побачення.